Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні хочу поділитися з вами кількома півоніями, що в мене ще не були на каналі цьогоріч, і деякі з них втрачені назви, а деякі з назвами. Ось ця красуня, втратила я назву, точно десь маркування моє з часом. З часом зникло, тому просто помилуватися красою і послухати поезію. Загалом дуже гарний сорт, яскравий, дуже прекрасний на всіх етапах розкриття від пуп'янка і до відцвітання. Дуже прекрасний, насичений перед дощами, після дощу, перед заходом сонця. Ну, цікавий, любить, любить такий колір камера. Дуже гарно виходить, дуже помітний звіддаля. Та дуже шкода, що не знаю назви, але може бути тут кілька назв, тому не буду якби <laughs> пробувати вгадувати, бо це таке гадання на кавовій гущі не дуже доречне. Потрібен янгол помсти, захисник мій, мій щит, що не дозволить підупасти, не дасть зотліти в пеклі дорікань великосвітніх. Де ж ти, появись? Бо сходяться усі кінці, всі ріки доходять гир, і море невсипуще колотиться, і ремствує, і скоро наперекір всім бідам зареве. Тож не барись, поквапся, помсти, янголе, допоки гнів мій горній гороїжиться, допоки в очах червоне марево переді мною безумом повзе. Василь Стус. Ще одна красуня, я її точно купляла без назви, просто колишня півонія, називають бабусина півонія з ароматом, запашна, дуже запашна, прекрасно підходить, якщо любите собі зрізати в букет, купити, наприклад, і поставити собі на робоче місце, або просто там, де ви багато часу проводите для підняття настрою, адже пахощі вони теж нам дуже гарно піднімають настрій і створюють атмосферу. А ось ця красуня – це є найяскравіша, мабуть, півонія, ну, яку я знаю, принаймні, Cyterea. Мало я її знімала цьогоріч, наступний рік, надіюся, буде більше цієї краси в мене на каналі. Дуже яскравий, от просто колір, який світиться, як ніби це неон, неонова вивіска якась. Дуже-дуже цікавий колір, однозначно привертає увагу.
І President Lincoln, це вже відквітання. Насправді вона набагато цікавіша квітка, коли вона тільки починає заквітати. От на основі цієї півонії, чи то пісеней, я вирішила собі придбати ще кілька, тому висаджу кілька таких, ну, схожих, мається на увазі, що от пелюстки не махрові, не махрова квітка, але всередині дуже багато таких оцих цікавих-цікавих пиляків, тичинок. От, але кажу, насправді вона найцікавіша, коли вона тільки відкривається, показує оцю серединку свою цікаву. А коли відцвітає, ну вже, звісно, втрачається дещо декоративність, бо пелюстки розміщені так собі хаотичненько. Ось така краса. Вам дякую за увагу. Всім до наступних відео і па-па!